Що, українці, захотіли сала? Я вже бачу, що не перший коментар про те, що як же ж вам доїхало сало? Я вам більше скажу, нам ще доїхало м'ясо копчене, і нам ще доїхала копчена ковбаса, і все то в банках. Ну і трьохлітрова банка сала звичайного. І чотири чи п'ять банок тушкованки домашньої. Так от, є перевізник, який це все бере і перевозить. А вже як на кордоні вони не пронюхають і якими засобами їм там е, той нюх е, і ті ніздрі затикають, то вже на ваш розсуд, догадайтесь самі, як то кажуть. Але все нам доїхало, все, що ми передавали, причому перевізник е, зазначає, що не бере тільки алкоголь і тютюн, ну, наркотики, зброя, це зрозуміло. Ось, е, все решта везуть е, через кордон польський провозять. До речі, кого там може цікавить, можу дати контакти, але пишіть в особисті повідомлення. Хоча часто в особисті не доходять мені повідомлення, десь воно чи в спам в папку забирає воно його, чи що, не знаю, бо відколи я в Фінляндії вже на фінському номері, то трошки змінилось налаштування в Тіктоці, якісь правила тут їхні, не знаю, в чому прикол, ну менше з тим. Є перевізник в Фейсбуці Ігор Скрипник. Шукайте його сторінку, він займається вже кілька років перевезеннями пасажирськими, вони беруть посилки. Їдуть вони через Польщу, через Литву, Латвію, Естонію і у Фінляндію. І по маршруту беруть передачі, тому, в принципі, можна багато чого передати. Що стосується другого вашого коментаря, що ми ще тут не завели свиню. Так от я вам хочу сказати, що в Фінляндії на тварин більших як кіт діє податок. Тому ні свиню, ні корову, ні козу ми тут заводити не збираємося. Е, хоча були такі думки.